За допомогою яких обстежень можна діагностувати це все?
Мамографія – це обов'язкове обстеження, так називаємо скринінгове обстеження для всіх жінок старше сорока років. З сорока до п'ятдесяти років мамографія проводиться один раз на два роки. Мамографія – це рентгенографія молочних залоз, яка може виявити пухлину розміром від нуль цілих три десятих сантиметра в діаметрі.
Ну, зараз всі подумали про це, бо я ніколи цього не робила.
Да.
Мабуть, наші глядачі теж задумалися, що треба це робити.
Да. Жінки старше п'ятдесяти років проводяться обов'язково один раз на рік. При необхідності жінкам мо-, проводиться дополнительно, як дополнительний метод обстеження, це У З Д, дослідження молочних залоз. Да. Жінкам молодше сорока років, да, проводиться тільки У З Д, тільки У З Д дослідження. Або проводиться і У З Д, і мамографія жінкам молодше сорока років при підозрі на злоякісне новоутворення.
І у нас оце У З Д, я наскільки я пам'ятаю, що можна по направленню вузького спеціаліста зробити безкоштовно.
Так, при наявності вузла чи ущільнення, да, у нас також проводяться ж і діагностичні е, методики, як взяття цитологічного дослідження, пункцію ми робимо, або гістологічного, коли розрізається шкіра, береться не, е, матеріал прямо з вузла, відправляється на гістологічне або цитологічне дослідження.
А, це яка пухлина, там доброякісна чи не?
Да. Да, у нас працюють досвідчені лікарі-цитологи, які дуже допомагають нам в цьому. Да. Лікування проводиться в спеціалізованих закладах. Це онкологічний диспансер. Лікування ми можемо проводити в тих випадках, або якщо процес зайшов дуже-дуже далеко, дуже далеко, якщо вік хворої не дозволяє, це дуже поважний вік, старше там вісімдесяти-дев'яноста років, або є якась тяжка супутня патологія.
Ну, що не можна робити, да? Якісь певні процедури.
Да. Ну, оперативне лікування, хіміотерапевтичне або променева, да, які є протипокази, тоді ми вже призначаємо, да, симптоматичне лікування, да, для таких хворих.
Угу. Чоловіки, давайте не соромтесь, напишіть хоч одне мені питання, бо одні жінки пишуть. Нагадую про е, telegram-канал, е, що ви можете переходити на telegram-канал наш по посилання в шапках профілю наших соцмереж, в TikTok, в YouTube, в Instagram. Ви можете переходити за посиланням і задавати питання в telegram-чаті. Питання ви можете будь-які задавати і безкоштовну відповідь отримуєте протягом декількох там годин.